Мій тато Коба Віталій Васильович загинув, захищаючи нашу батьківщину. Він прожив життя гідною людиною, достойно. Він був вірний своїй сім'ї, своїй країні, проявивши стійкість та мужність. Загинув, але він назавжди в наших серцях. І він назавжди, як ангел-охоронець, буде оберігати нашу сім'ю і нашу країну.
Біля труни полеглого захисника Віталія Коби, зокрема його доньки та мати. 46-річний солдат загинув 21 вересня у місті Сіверськ Донецької області. Чоловік проживав у селі Полузір'я Мачухівської громади, де його і поховали.
Коли він пішов воювати, то він завжди дзвонив, казав: нічого, приїду. Каже, будемо їздити на машині, тебе вчить, будемо гуляти завжди, каже, ніколи тебе не покину, каже. Бо дуже-дуже любив. Мені завжди казали, що я його копія, що я найменша його любимка.
Крім Віталія, біля Свято-Успенського собору у Полтаві 28 вересня прощалися із ще трьома воїнами. Дружина та інші рідні зібралися біля домовини Андрія Ситника з Диканьки. 28-річний солдат потрапив під артобстріл поблизу Яськівки, що у Донецькій області. Сталося це 20 вересня.
Хороша людина була. Троє дітей. Двоє є, а третій буде скоро. Він пішов, читай, добровольцем. В оборону записався, а потім призвали його.
Того ж дня і у тому ж місті загинув 29-річний Іван Арєф'єв. Попрощатися з бійцем прийшли колеги його дружини.
Він завжди приходив з квітами. Кожний раз її зустрічав з роботи з отакими квітами. Це добріша людина. Він хазяїн, він справжній чоловік. В них така любов була, що не передать просто.
Обоє воїнів були солдатами, поховали їх у Диканській громаді.
Молимось за упокоєння душ почилих рабів Божих воїнів Андрія, Сергія, Віталія, Івана.
Сергія Кузнєцова, який проживав у Полтаві, мобілізували 10 березня. 54-річний воїн був сержантом. Він поліг 13 вересня біля Опитного на Донеччині.
Я з ним востаннє спілкувалася, ну, розмовляла по телефону в серпні, мабуть, місяці. Ну, про війну він нічого, він про це ніколи не говорив, був завжди оптимістично настроєний. Повернуся, відсвяткуємо нашу перемогу, все буде добре.
Воїна поховали на Затуринському кладовищі біля Полтави. Каріна Попова та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.